121 округ, Богдан Матківський, "Батьківщина" Івана Франка. Прошу передати, будь ласка, слово Олегу Мусію.
Шановний Володимир Борисович, доброго дня. Знаю вас по роботі в уряді як людину, яка тримає слово, яка послідовно виконує державну політику. Так ось, хочу вам нагадати, що на останній годині запитань до уряду 2 місяці тому ви дали доручення по гасінню терикону на Червоноградщині і Сокальщині. Так от, ваше доручення не виконано. Два віце-прем'єри, три міністри 2 місяці відфутболюють цю ситуацію і пишуть мені відписки, що все погашено. Я був особисто тиждень тому на териконі, нічого не зроблено. Терикон палає далі, екологічна катастрофа продовжується. І, до речі, така сама, незрозуміло, хто керує Кабінетом Міністрів, ви чи миші. Така сама ситуація з історико-культурним заповідником в Нагуєвичах по Івано-Франківську. Статус національного ви обіцяли 160 років Івану Франку. Статус національного ви обіцяли.
30 секунд, будь ласка.
Ви обіцяли дати подання і спільно вийти з такою ініціативою разом з президентом. Президент погодився. І десь в нетрях Кабміну знову загубилося це подання. Закінчиться рік Івана Франка, статус національного він так і не отримає. Будь ласка, якщо можна, наведіть порядок там з мишами.
<laughs> Це дуже, дуже, дуже важливе завдання. Там не тільки миші, там і інші є. Взагалі у владі представники екзотичних тварин. Але є багато сумлінних людей, які працюють і роблять свою роботу в надзвичайно непростих умовах. Я думаю, що, Олег Степанович, ви це знаєте, що таке працювати в уряді і наскільки це все непросто, коли треба змінювати систему, коли треба ламати стереотипи і коли треба ще чинити опір, точніше ламати систему, яка чинить опір. Тут є над чим працювати, але разом з тим. Що стосується терикону, насправді я дав доручення, я це пам'ятаю, віце-прем'єр-міністру Зубко, але, друзі мої, вибачте, я не буду вас критикувати, ну навіщо чекати 2 місяці, поки я прийду сюди, щоб сказати мені про те, що щось там не погашено. Є мій телефон, Олег Степанович. Ну, тиждень ви бачите, що щось там не відбувається, чи техніку не поставили, чи щось інше. Дайте мені сигнал про це, і ми це зробимо. І немає тут жодних проблем. Єдине, що, щоб це було можливим з точки зору технічної, ми розуміємо, що таке терикон. Тому я думаю, що зараз Геннадій Григорович Зубко, віце-прем'єр, вас проінформує про те, що було зроблено ним на виконання мого доручення. Дякую.
Но есть ДСНС, которая, есть Минтопэнерго, которая объединена. Смотри, я это поручение дал ДСНС.
Включіть, будь ласка.
Дальше что с меня надо сделать?
Ты еще раз так скажешь, я тебя выгоню.
Ты понял или нет?
Какой микрофон?
Ми розберемося з цим.
Наступне.